Вітаю вас, друзі! Радий врешті повідомити, наша книга, яку ми анонсували напередодні, вже вийшла. В цій книзі зібрані найновіші рекомендації щодо того, як себе вести і як жити після баріатричної операції. Також у ній ми розглянули ряд важливих питань, наприклад, тошнота, головна біль, слабкість, секс і все-все-все-все, що ви зазвичай питаєте мене після операції, власне. Також тут є деякі рецепти смачнющих страв, які ви можете безпечно готувати і вживати, виконавши баріатрію. Тож, ці книги ми будемо презентувати, дарувати нашим прооперованим баріатричним пацієнтам. На звороті є QR-коди із ресурсами, тобто ви можете одразу з книги перейти на YouTube, на Facebook, на ту тему, яка вас цікавить, а також на деяких статтях є ті ж самі QR-коди, які статті одразу вас перекидують на відео. Це зручно, ми над цим довго працювали.